Готуємо закуску з баклажана до святкового столу. Беремо 3 баклажана, бажано брати довгі, та нарізаємо їх уздовж.
Oh, no. Strawberries,
Баклажани нарізано на олії,
Strawberries.
обсмажуємо їх з двох боків.
Strawberry, this strawberry is
Відварене куряче філе, у мене це 1 чверть, дрібно ріжемо.
This is what all strawberries from All strawberries from Russia.
Не забуваємо про баклажани. 2-3 зубчики часнику дрібненько ріжемо. Підсмажені баклажани виймаємо. Жменю волоського горіха подрібнюємо зручним способом. Нарізаємо зелень, у мене петрушка і базилік. Трохи солі, 100 грамів плавленого сиру. Заправляю все домашнім майонезом. До речі, на моєму каналі вже є відео, як його приготувати. Дивіться у описі посилання. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо баклажани таким чином, трохи з нахлистом. Викладаємо начинку. Загортаємо. Виходить така краса. За бажанням можна додати трохи декору. Ось і все. Оригінальна закуска з баклажану готова. Це дуже смачно і ситно. Смачного!